Вітаю! Це відео про імпорт документів у DNTrade. У програмі ви можете імпортувати більшість документів з Excel або C S V файлу. Це зручно, коли постачальник надсилає накладну в Excel, ви хочете швидко внести залишки або перенести дані з іншої системи. Сьогодні ми розглянемо імпорт прибуткової накладної, але всі принципи працюють і для інших документів, які знаходяться в меню «Товарообіг» і мають відношення до товарів, а саме: видаткова накладна, рахунок на оплату, переміщення товарів, повернення товарів, повернення товарів постачальнику, замовлення у постачальника, замовлення клієнта, вилучення товарів зі складу та оприбуткування. Давайте подивимось, як повинен виглядати файл для імпорту. Формат накладної може бути будь-яким. Наприклад, у вас може бути шапка таблиці. Система розпізнає табличну частину по першому стовпчику номер та співставить товари з неї з товарами у вашій базі. Наступна обов'язкова колонка – це назва товару. Також обов'язковими елементами таблиці є ціна та кількість. Порядок стовпців може бути довільний. Якщо ваш унікальний ідентифікатор товару – це код, артикул або штрих-код, а не назва, то колонку «Назва товару» можна заповнити довільним значенням. Вона в такому разі не є обов'язковою для коректного розпізнавання товару. Решта колонок може бути різна з різними варіаціями їх назв. Більш докладно можна ознайомитись за посиланням під відео. Давайте подивимось на варіанти. Як ви бачите, назва товару може бути в таких варіаціях. Якщо ви використовуєте іншу назву колонки, якої немає у файлі, то програма не виконає імпорт. Також ваш постачальник може надати накладну з кількома типами цін. Наша програма це враховує, і надалі ви зможете обрати, яка саме ціна має бути. Додатково можна вказати одиниці виміру і код У К Т З. Для завантаження накладної відкрийте вкладку імпорту «Документи, товарообіг, прибуткова накладна» та оберіть пункт «Імпортувати». У вікні, що відкрилося, натисніть на іконку для завантаження накладної. Оберіть склад, на який потрібно здійснити оприбуткування, і виберіть ключове поле для пошуку товару в системі, яке є унікальним. Натисніть «Почати імпорт». Система розпізнає товари з видаткової накладної вашого постачальника та розділить їх на дві таблиці. У першій буде відображено товари, які є у вас в програмі. Біля товару, який є на іншому складі, ніж ви обрали, з'явиться кнопка «Додати товар на склад».
У моїй накладній, яку я імпортував, було три колонки, які стосуються ціни. Тому я обираю ту, по якій саме має стати товар на склад. У мене це ціна зі знижкою, тому що саме по ній ми придбали товар. І саме цю ціну має брати система для підрахунку валового прибутку в подальшому. Також за необхідністю ви можете вказати тут ціну без П Д В і, натиснувши на шестерню, поставити галочку і вказати, який саме відсоток потрібен. Система перерахує ціну на правильну і в накладній буде ціна з П Д В. У другій таблиці будуть відображені товари, яких у вашій базі немає, або програма не змогла їх ідентифікувати. Система пропонує їх створити. Для цього обов'язково виберіть категорію, в яку мають бути додані нові товари. Вибір можна здійснити один для всіх, або ж індивідуально на кожен товар. Хочу зазначити, що створення товарів прибутковою накладною є спрощеним. При цьому ви можете вказати у файлі лише код, штрих-код, артикул, У К Т З і одиниці виміру. Додати інші дані до товару можна, скориставшись імпортом товару, або у цьому пункті вручну. Якщо одиниця виміру товару співпадає з тією, що є у вашій базі, вибір буде здійснено автоматично. У випадку використання в накладній постачальника одиниці виміру, якої у вашій базі немає, її буде виділено червоним кольором. У даному випадку ви можете змінити одиниці виміру на свою, або ж додати у базу нову одиницю, натиснувши на плюс біля неї. Якщо ж у вашій базі є цей товар, але система його не ідентифікувала, так як він відрізняється вашим унікальним полем, скористайтеся кнопкою «Знайти товар на складі». У вікні, що з'явиться, ви зможете вибрати, який товар у вашій базі відповідає товару у накладній постачальника. Натисніть «Зберегти». При наступному імпорті накладної програма запам'ятає ваш вибір і одразу підтягне правильний товар. Якщо ви не бажаєте додавати товар у накладну, натисніть на іконку «Видалити». Зробивши всі дії, натисніть «Продовжити». Відкриється вікно створення накладної уже з заповненою табличною частиною. Оберіть контрагента та заповнюйте решту необхідних даних у шапці документа. Натискаємо «Зберегти». Ви успішно імпортували прибуткову накладну. Якщо виникнуть складнощі або додаткові питання, ви завжди можете звернутися до нас в підтримку тут. Дякую за перегляд!